Добрий день, з вами Ольга. Дивіться, у мене є такий підліток. У мене вже, ну, майже рік. Ну, не доходили то руки, то часу не було, то ще щось. І дивіться, він у мене квіт дуже файно, квітконіс вже сушить. Зараз ось так його відріжу. І дивіться, щось він мені засушив. Ну, йому, його те, треба було вже давно щось з ним зробити. Все, я прийняла рішення. Оцей листочок обов'язково видалю, ось оцей зараз видалю, буде з двома листочками, але я його посаджу, бо дивіться, яка кількість корінчик повітряних. Я їх вже і обламувала, ну, тобто, це треба було робити давно, але я, як завжди, витягнути не можу, я розріжу собі оцю. Він политий, обережненько, не кваплячись, знаходжу, з якої сторони розпочати, і прибираю мох. Корінчики тут взагалі і файні, і поганенькі є, і вони дуже вкупу тут, ну, тобто переплелися, їм вже тут давним-давно тісно. Треба було це все раніше зробити з цією малечою, але вже є як є. Поки я розплутала корінчики, цей листочок сам відпав. Дивіться, який тут стан корінчиків. Ну, я скажу так, непоганий. Є погані, які спортилися, але і велика кількість гарних корінчиків. Все, що мені не подобається, я видаляю. Видаляю листочок навпіл. І дивіться, як тут файно він мене все видаляється. Так, ще доведеться раз навпіл. Так, щоб з цієї сторони. Так. Тільки ж обережно, щоб я ж не пошкодила ось цей молоденький корінчик. Там, де треба, можна собі допомогти пінцетом. Видаляю все, що тут мені не подобається, всі залишки старих листочків, ось оцей теж обов'язково. Знаєте, якби це була доросла рослинка, то було б дуже файно взяти ось так, обмолодити. Тобто, знаєте, як оцю нижню частину піночок посадити, а цих би вистачило корінчиків для іроз, ну, тобто для верхушки, для... Але ну, не буду я, вона малеча, не буду експериментувати. Плюс-мінус горщик я знаю, який. Все зараз ось так Занурюю все в горщик і заливаю тепленькою водичкою. Все. Залишаю так на годинку. Минула година. Дістаю і залишаю просихати. Орхідейка просохла. Буду її саджати в такий величенький горщик. Субстрат у мене кора, тільки що я злила водичку, вона волога. Вона в мене дуже довго настоювалась, була в воді, і порізала туди мох. Неодноразово вже показую і кажу, що я саджаю ось підлітка, якого я він був в розмірі один і сім, так він багато корінчиків наростив. Я її саджаю відразу в такий величенький горщик. Дивіться, кожна орхідейка індивідуальна, кожні розміри різні. Ось дивіться, ось оце в мене розмір один і сім, і ось в мене зараз просихає ще один розмір один і сім. Ну, ви розумієте, яка різниця? Тобто, цю я посаджу набагато менший горщик, цю я саджаю в більшенький. Завжди, повторююсь ще раз, кожен вирішує сам, в який горщик саджати, за якою методикою, який субстрат. Використовую свій спрей мікоріза. Особисто я роблю так, я вже неодноразово так саджала своїх дівчаток, і я помітила, що їм подобається низька посадка, субстрат, кору відразу злила і відразу в неї саджаю. Я не даю їй просихати. Раніше вона у мене трошки просихала. Все, я її отак орхідейку, корінчики вставила, розташувала і все. І просто так тепер засипаю субстратом, так, щоб моя орхідейка була всередині, посередині горщика. Зараз хочу між корінчиками направити, бо ви бачили, як щільна коренева. Тільки між корінчиками направляю субстрат, щоб там не було пустоти. Я роблю низьку посадку. Ще для цього я використовую більше горщик, бо на всіх орхідейках практикую низьку посадку. Мені подобається, як вони себе почувають, як вони нарощують. І скажу так, всі підлітки, які я пересадила своєчасно, вони мені проквітли навіть один і сім. За два і п'ять взагалі мовчу. Ось що в мене вийшло. Як завжди, трохи є пустоти, але це нічого страшного. Дуже низько посадила, низька посадка.
І обов'язково відразу після посадки перший полив проливом. Трошечки даю, зараз добавлю сюди субстрату, закрию корінчики, трошечки вона полила і якось трамбувалася. Даю так пару секунд їй стікти, пролила, для того, щоб корінчики, які просихали, набрались вологи. Трошки вирішила додати субстрату. І обов'язково зараз вимокну точку росту туалетним папером для того, ну, скажімо так, для свого спокою. Малеча пересаджена. І обов'язково ставлю її на паличку під додаткове освітлення. Минуло півроку відтоді, як я пересадила малечу розміром один і сім у великий горщик. Дивіться, корінечка тут гарне, файне, навіть таке обростає мохом біленьким. Є кишеньки, видно, але це, це доводить те, про що я завжди кажу. Кишеньки – це не сильно страшно. Так, ми розуміємо, що не повинно бути пустот на півгорщика, але якщо невеличкі кишеньки, це не страшно. Видно, бачите, корінчики тут зелененькі, гарненькі, активні. Листячко в нас гарне, воно таке пружнє. І найголовніше, ви тільки подивіться на ці велетенські квіточки. Це, ну, не передає, от знаєте, от є, взагалі камера перед, ну, не передає цей колір. По факту він такий більш як насищений бордового, ну, такого кольору, але все одно навіть через камеру дуже гарна квіточка. Це було заявлено ось така квітка. То я скажу, ну, не знаю, більш-менш, ну, то, тобто я не можу сказати, що це по заявленому сорту, але мені вона подобається. Дивіться, вже майже два місяці цей бігліпчик тримає своє квітування. Чотири неймовірні, величезні, гарні квіточки. І ви тільки подивіться, ось оця губка, оця губа, це взагалі вона, це щось неймовірне, такі крапушечки. І коріннячка тут взагалі їй все видно, що їй все подобається. Листячко в неї шикарне, ось такий величенький листочок. І дивіться, що хотіла показати. Вона дає розгалуження. Ну, скажімо так, можливо, вона не витримає ці квіточки, ну, не буду вона їх тримати, а можливо, і буде тримати. Ми подивимося, я якраз зрозумію, як цей сорт тримає довго, недовго. Хоча буває сорт, який тримає довго квіточки, але щось там не сподобалося, і він їх скинув. Але зараз мені все дуже подобається. А дивіться, яка оця пелюсточка. Дивіться, яка вона ніжна.
Ну, взагалі, бігліпчик неймовірний. Це той пересорт, який мене влаштовує. Я всім бажаю гарних пишних квітнень. Я бажаю, щоб ваші пересорти вас влаштовували і щоб у вас не було образ на продавців, тому що не завжди в пересорті вина продавця. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!